Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Сьогодні ми знаходимося у місті Харків за адресою вулиця Сумська, 63. Позаду мене кав'ярня KOFEiN. Це одна з трьох кав'ярень цієї мережі, котра з 2003 року займається свіжо обсмаженою кавою. І сьогодні ми робимо огляд на цю кав'ярню і поспілкуємося з їхнім шеф-бариста. Підемо? Ми вже в закладі, тому ми зараз оберемо щось з їжі та з напоїв. У нас буде класика – це еспресо і фільтр кава, або, може, замовимо альтернативу. Доброго дня. А можна нам, будь ласка, значить, еспресо в воронку? На чому можна, чи у вас якесь базове зерно йде до неї?
Ні, у нас базового не йде, у нас є наші моносорти, ви можете обрати будь-який з них. Підкажіть вам, як бажаєте, покисліше, більш нейтрально.
Ой, знаєте, а давайте спробуємо ось Ефіопія Іргачеф Боєбора, да, першого грейду.
Боєбора?
На неї можна воронку, еспресо і ще два шматка пирога. Один з сиром та зеленню, а інший м'ясний. Я не знаю, як правильно описати цей заклад, тому що тут дуже велику увагу приділяють каві. В них є власна обсмажка, вони цим займаються вже навіть не перший десяток. Ось, але тут ще є дуже-дуже великий вибір кухні, тому це можна назвати... Дякую. Може, це родинний заклад, але з величезним упором саме на спешалті каву, на свіжу обсмажку. Тому що ви тут можете побачити і обрати все на свій смак, і те все, що вам сподобається, і все, що вам заманеться. Дякую велике. Нам принесли вже їжу і, я не знаю, можемо не чекати на напої, а спробувати і те, і те. Так, давайте спробуємо спочатку м'ясний. Зі сметанкою. Дуже м'який, багато начинки. Такий, я не знаю, на що він схожий. На лазанью, не лазанью, але дуже смачно, дуже смачний м'ясний пиріг. І до нього подається отак сметана. І хочу ще спробувати з зеленню. Значить, до нього подається, це в нас цікавий соус, не можу зрозуміти, що там саме. Думаю, буде у поєднанні дуже смачно.
Дуже цікаве поєднання, тому що сир не дуже солений з зеленню, і саме сіль додає ось цей соус. До речі, кожен шмат пирога коштує по 90 гривень. Якщо я не помиляюсь, там ще була еспресо, у нас був щось 50 гривень. Ну, коротше, чек, загальну суму, скільки це все вийшло, ми вам прикрепимо і покажемо, що та як. Нам вже принесли перший напій, це еспресо. Давайте його скуштуємо. Я не знаю, на чому вони варять, я думаю, нам пізніше розкаже їх шеф-бариста, але це дуже-дуже солодко, дуже щільно, таке сирописте тіло і такий приємний, дуже тривалий післясмак ягід, шоколаду. Мені дуже подобається. Дуже-дуже щільна така чашка еспресо, дуже смачно. Перенесли наше замовлення, це порція воронки. Стандартна порція 250 мл. Це Ефіопія, Іргачів, перший грейд. Зараз будемо пробувати. Не можу зрозуміти, чи мита, чи натуральна. Мені здається, що більш мита. Павло, це вам. Так, це мита Ефіопія, це регіон Іргачів. Смачно, чайно, в міру кислотно. Таке приємне округле тіло, але воно достатньо і легке. Питка чашка. Ну, взагалі, Ефіопія – це завжди безпроіграшний варіант, це завжди дуже смачно. Будь то мита, будь то натуральна. Андрюх, привіт.
Привіт.
Вітайтесь, це Андрій, фіналіст двох сезонів по Брюверс Капу. Ти в нас шеф-бариста мережі KOFEiN. Зараз Андрій розповість нам, що в них за обладнання, що в них за кава.
Можна так.
Розкаже, все покаже по бару. Так?
Так. Тому прошу сюди. Почнемо з чого? З кавомолок. У нас дві кавомолки, одна топова версія Victoria Arduino останньої генерації G75, G85, з гравіметриком, з обогрівачем типу бункера, вентиляції і так далі. І друга кавомолка така більш потужна лошадка, котра неприхотлива до свого обслуговування, але при цьому дуже стабільно працює, дає рівномірну фракцію. Це Santos A55. Непогана, коротше, машина для використання її на великому потоку людей. Ми використовуємо в закладах у себе, в кофеїнах, для приготування еспресо або для приготування молочних напоїв. Це наші фірмові суміші. Взагалі у нас їх є 4. Вони називаються на честь Кожна із них називається на честь ветра. Це є Ефіопія Містраль, вона складається із двох ефіопій. Туди входить одна митна, одна натуральна в пропорції 50 на 50. Ефіопія Містраль, вона завжди залишається такою достатньо яскравою, солоденькою, з фруктами. Під молоком ми використовуємо це суміш із чотирьох арабік. Туди входить Бразилія для тіла, туди входить Ефіопія для балансу типу фруктового смаку, туди входить Індія і Сальвадор для підняття якогось там цікавішого смаку саме з молоком. Для чого ми використовуємо саме суміші в наших закладах? Для того, щоб наші напої, котрі люди споживають кожен день, отримали на протязі великого терміну часу постійно однаково. З чим це пов'язано? Якщо у нас закінчиться одна із якихось кав, ми підбираємо іншу таким чином, щоб у нас загальний смак і загальний профіль суміші залишався приблизно схожий. І люди отримували одне і те саме. Далі у нас кавомашина, теж топова лінійка Асторії, це Astoria Storm, двогрупна, мультибойлер з налаштуванням температури води на кожну групу і так далі. Така, до речі, використовувалась на чемпіонатах національних в цьому, в прошлому році, тому що Асторія є одним із спонсорів чемпіонату по баріста Classic.
Розкажи, що у вас на фільтр стоїть, що за обладнання?
На обладнання на фільтр у нас стоїть саме кавоварка, це Аніма. Ми колись були представниками в Україні компанії Аніма і одночасно закупили велику кількість. Аніма — це більш-менш стабільна, звичайно, така кавоварка. Якщо знайти зараз аналог сучасний, це Браверор.
Угу.
От. Тільки тут трошечки більше налаштування є. Тут, на жаль, не можна налаштовувати температуру води, але цікава штука, ми можемо налаштувати, наскільки м'яка у нас вода. Тут є три режими: або м'яка, або середньої жорсткості, або дуже жорстка вода. Под пачку ми використовуємо на різних закладах різні кавомолки. Це у нас компакт R100, у нього дуже великі жорна, радіус їх 100 мм. З часом ми плануємо її поміняти на нову генерацію Гватемали Мальконінг.
Угу.
От. Тому що є певні теж нарікання. Бар у нас приблизно як для гастрокафе. У нас є чайник, він же термопот, у нас є блендер, він же міксер, холодильні вітрини. Переходимо до полиці. На полиці у нас наш асортимент кави. На жаль, зараз ще не весь, скоро приїде нові пропозиції. Також у нас є декілька Аксесуарів, інвентаря. Люди могли купити або додому до себе, або, якщо це необхідно, одразу використовувати у себе в кав'ярні. Ще недавно ми запустили лінійку дріп кави. У нас тепер є особисті свої дріпи, є поштучно, є в коробках. Коробка виглядає таким чином, але вона перетворюється на шоу-бокс.
Угу.
У нас 7 дріпів, можна обрати на будь-як, хоч всі 7 однаково, хоч всі 7 різні. Називаємо ми його у себе так тижневочка. По асортименту кави. У нас є наші суміші, є моносорта. Суміші, до речі, смажаться завжди під еспресо.
Угу.
Моносорта смажаться під фільтр, крім Колумбії без кофеїну.
Угу.
Колумбія без кофеїну так само смажиться під еспресо. Угу.
Скільки начислює ваша кавова поличка саме моносортів? Тобто там 5, 6, 7.
Наразі це біля 12 моносортів.
Ой.
Ну, зараз ми трошечки переглядаємо, тому що у нас дещо закінчилось. Це є останнє. Наприклад, от, є нова кава, це Коста-Ріка Сан-Хуанільо, це я виступав на неї, до речі, на чемпіонаті, але обсмажка інша.
Угу. Угу. Угу.
Це обсмажка вже на нашому ростері проба 12-кілограмовому. Я смажив свою каву на маленькому ростері.
Угу.
Є нова, наприклад, Ефіопія Харар Грейд перший. Дуже цікаво, тому що Харар до цього не зустрічався саме першого грейду. Така смачна, збалансована, солодка.
Угу.
Ефіопія натуральна. Наприклад, є Колумбія Табі. Це натуральна обробка, але на смак вона трошечки відчувається як анаеробною.
Угу.
Хоча при цьому вона не є анаеробною. Чому так відбувається? Саме із-за клімата, де вирощується і сушиться наша Колумбія, у неї проходить фермент при сушці, коли між ягодою та зерном образується пустота, і там вона сама при собі бродить.
Цікаво. Угу. Угу.
У нас є дуже лагідний анаеробна обработка Гондураса.
О, Сан Ісідро 4.
Да, Сан Ісідро 4, він такий, знаєш, хоч і анаеробний, але не викликає там яскравості такого прямо алкогольних нот.
Знаю, бо ми його теж взяли собі до асортименту.
Да, офігенна кава.
Дуже смачна кава, та.
Да.
І це, якщо я не помиляюсь, там у цього фермера, типу, 4 ферми, і саме ця, типу, чому 4?
Та-та-та.
Це кава з четвертої ферми. Та.
Да. Сан Ісідро, і у них є 2, 3, 4, да.
Та. 3, 4, та. Ми теж таку взяли, дуже смачна. Погоджуюсь.
З регіону Гуджі, Шанора, це останні пачки, вона у нас вже закінчилась.
Погоджуюсь. Та, я поняв. Це кооператив Шанора Fast Coffee Mission, якщо не помиляюсь.
Та-та-та. Да.
Та.
Це теж фест.
Та.
Фест, да.
Ну, а з ким найкращий постачальник кави Fast Coffee Mission.
<laughs> До речі, у нас пачки збираються на витрині, взагалі в закладі ми продаємо не більше 4 тижнів.
<laughs> Угу.
4-4,5 буває, залежить, коли саме посмажено, в який день. Для чого це робиться? Для того, щоб якнайможна більше зберегти смаків і ароматів для споживача, котрий буде використовувати у себе вдома.
Угу. Ви видно, запаюєте, так?
Запаємо, але ми без азоту просто.
Але коли... Ні.
Да. Так, зустрічають при вході у нас одразу зона каси, вона же видачі на собою. Якщо ви хочете зробити замовлення в будь-якому закладі KOFEIN, на касі приймається замовлення тільки на собою. Якщо ви хочете присісти у нас за столиком, то треба сідати, до вас підійде офіціант. Далі вас зустрічає дуже класні кавомашини і кавомолоті. Що, йдемо далі. Саме тут у нас заклад ділиться на дві зони, два таких зала. Один зал і праворуч буде другий. По цю сторону ліворуч, котра у нас знаходиться, тут знаходиться дитяча кімната або дитяча зона, як кому зручніше. Тут у нас вхід для персоналу, дуже великі і зручні дивани, столи і так далі. Кому цікаво, у нас на вулиці Сумської, де зараз саме цей розташований KOFEIN, і на вулиці Римарській у нас частково відкрита кухня для того, щоб кожен із споживачів міг подивитися, як для них готуються або сендвічі, бургери, супи, салати і так далі. От.
Якщо ви будете в Харкові, заходьте, вулиця Сумська, 63, кав'ярня, гастрозаклад, просто файне місце. KOFEIN. Ми ще тут прикрепимо ще дві локації, котрі є в Харкові. Сподіваюсь, вам сподобався огляд та екскурсія від Андрія Чуканова, котрий є фіналістом Брюверс Капу двох сезонів 23 до 24 року. Від вас вподобайка, дзвоник, комент під цим відео, підписочка. Посилання на KOFEIN буде під цим відео. А від себе гарного дня та смачної вам кави. До зустрічі!